Ну і до нас прийшов гість Андрій Павловський, народний депутат від «Батьківщини». Пане Андрію, дякую, що прийшли. Ми тут слухали разом та виступ якраз лідера «Батьківщини».
Вітаю вас теж.
Як це виглядає зі сторони? Тобто є Порошенко, лідер за рейтингом, який пропонує Тимошенко знятися на його підтримку з тим, щоб він міг перемогти в цих складних умовах в першому турі. Ну, Тимошенко йде у контрнаступ і каже, що якщо її не оберуть, то все одно вона прийде до влади, але шляхом ще однієї революції. І як нам показують соціологи, поки що всі такі от спроби зіграти на загострення і, не знаю, вони позначаються негативно лише на рейтингу Тимошенко особистому. Може, це хибна все-таки стратегія, як ви вважаєте?
Ну, я би не казав би, що Петро Олексійович такий вже беззаперечний лідер, зважаючи на маніпулятивну технологію соціальних опитувань, які зараз для того і проводяться, щоб тих, хто коливається, їх прибити нібито до того, хто на першому місці.
Пане Андрію, от ви зараз кажете, що ви не вірите соціологам, але як вірити політикам, які не вірять соціологам?
Я би хотів би звернути увагу, я вам хочу сказати, я знаю, як, наприклад, Разумкова проводить. Вони проводять шляхом телефонного опитування в великих містах.
Угу.
Це раз. Але ж завжди всі знали, що основний електорат в сільських районах, у Юлії Тимошенко, в маленьких містечках, селищах.
В селі. Резерв є, так.
І вона нещодавно збирала майже 6 тисяч представників сільрад, маленьких містечок, селищ, і там розмовляли з головами сільрад, і там люди якраз однозначно підтримують. Подивіться, коли вона приїжджає в будь-який районний центр, як її зустрічають натовпи людей, як до неї відносяться. Якраз от та справжня Україна сільська і підтримує Юлію Тимошенко, а от завжди соціологічні заміри цього чомусь не бачать. Ні щодо Юлії Тимошенко, ні щодо «Батьківщини», зверніть увагу.
Але, ну, звичайно, так. Але якщо б це об'єднати, ну, справді, країні було б дуже добре в першому турі завершити ці вибори. Ну, зважаючи на те, що кожен день це розхитування.
Ну, ми не повинні навіть самими благородними цілями, ми не повинні заперечувати демократичні принципи і позбавляти людей хоча б права вибору. Да? От у людини є право вибору. Ну добре, хай хтось там дуже подобається Петро Порошенко. Ну є ж люди, яким він не подобається. Чому ми їх позбавляємо цього права лідера?
Ну, якщо... Ні, ну почекайте, навіть якщо б Тимошенко
Права вибору.
зняла свою кандидатуру, ще б лишилося 19 претендентів, і це, ну, вибір з 20, це, по-моєму, непогано.
А чому повинна зняти свою кандидатуру саме Юлія Тимошенко, а не Петро Порошенко на користь Юлії Тимошенко?
Ну, це було б дивно, тому що в нього рейтинг значно вищий.
<laughs> Це сумнівне питання. Я, наприклад, в це не вірю.
Ну,
І не вірять так само всі її прихильники і так далі. І не вірили ніколи, коли занижали і Тимошенко, і «Батьківщині» ці відсотки.
бачите, от бачите, просто як вірити політикам, які не вірять, наприклад, соціології. Вони кажуть, ми не віримо соціології.
А що соціологія – це догма?
За гроші, хлопці, можна все.
Ну,
Я вам знайду будь-яку соціологічну фірму, ми з вами зробимо певне фінансове вливання, повірте, ви будете на першому місці у мене.
просто якщо ми пристаємо на вашу тезу і ми не віримо в соціологію як насправді інститут якийсь теж громадянського суспільства, там, то і демократії, то як вірити політикам?
Ну, давайте Бог з ним. Слухайте, найкраща соціологія – це коли люди 25 травня прийдуть, поставлять за чи проти і проголосують за певного кандидата.
Добре.
От тоді ми будемо казати, що дійсно це є справжня, так скажемо, думка, довіра народу. Я хотів би просто вашу на іншу увагу, що Юлія Тимошенко мала на увазі, коли казала про революцію. Революція українська наша не завершена. І люди виходили на Майдан не для того, щоб поміняти прізвище одного головного олігарха на іншого. Да?
Ну так.
І ми повинні дати людям право самим вибрати. Не так, що там десь за кордоном, в Австрії, в місті Вена збираються група олігархів і призначає нам когось по своїй олігархічній змові, домовленостям, призначає когось нам, і українцям кажуть, оце наш єдиний безальтернативний кандидат, і ви повинні за нього голосувати. А чому так? Чому мене позбавляють права проголосувати за іншого кандидата? Хай люди самі виберуть.
Дивіться, пане Андрію, так сталося.
Це заперечуються основи демократії, розумієте?
Так сталося, що я от на ці вихідні мав розмови з двома досить відомими політтехнологами, назвемо це так, я маю на увазі Сергія Гайдая і Артема Біденка. І от вони в один голос, незалежно один від одного, та казав про те, що проблема зараз штабу Тимошенко в тому, що вони використовують, ну, от, ті меседжі, які, в принципі, до Тимошенко не пасують. Ну, тобто, коли вона каже, наприклад, про те, що от там одного олігарха на другого олігарха, то всі згадують, що Тимошенко завжди була в оточенні різних олігархів. Ну, це ми про це дискутували з Сергієм Власенком. Я думаю, що це непродуктивно, насправді, в цю тему нам залазити.
Ну, це не продуктивно. Да?
Так.
Нам ще справа в тому, щоб неважливо, по великому рахунку, яке буде прізвище президента наступного. Важливо, чи ми підемо в своїй українській революції далі, чи ми будемо міняти одне прізвище на інше, чи ми будемо порочену, неефективну державну систему українську міняти, чи буде далі залишатись несправедливий розподіл національного багатства, коли 10% олігархічних кланів, родин контролюють 80% національного багатства, а всі інші на межі бідності.
Угу.
От це треба змінювати, от ці пропорції. От якщо буде людина, чи буде партія, чи буде бажання у певної соціальної групи змінити цю фундаментальну несправедливість, побудувати більш ефективну, більш європейську систему. Зверніть увагу, чому, наприклад, в тій же Польщі чи Чехії нема таких прізвищ, а я туди їздив і знаю, і так не звучать прізвища там олігархів чи кого. Та взагалі можна сказати, що там в класичному розумінні олігархів як таких нема, розумієте?
Угу. Угу.
Чому оце таке латиноамериканське, більш таке дике, феодальне, чому вона проростає в Україні?
Ми повинні цього позбавлятись, повинні змінювати систему. Про це треба казати.
Ну, навіть американці чуть не обрали Міта Ромні, який сам по собі займався дуже великим бізнесом і був доларовим мільярдером, ну, принаймні там.
Але зверніть увагу, що, як правило, найбагатіші люди в західних країнах, мільярдери, великі підприємства, великий капітал, ніколи самі не йдуть в політику.
Так. Не займаються політикою. Абсолютно.
У них є люди, які представляють їхні інтереси, адвокати, юристи, економісти, там інші професійні політики, які виражають ідеологічно ту чи іншу. Як правило, великий капітал, він такий підтримує консервативні чи ліберальні погляди. Є середній клас, такий лівоцентристський і так далі. То у нас олігархи обов'язково повинен з ногами залізти в Верховну Раду і ще й на президента балотуватись. Ну це престижно, чи це я не розумію, для чого їм це потрібно.
Добре, пане Андрій, давайте повернемося все-таки до теми сьогоднішнього дня. Сьогодні відбулося закрите засідання Верховної Ради. Я так розумію, воно для того і було закритим, щоб не все розповідати, в тому числі в прямому ефірі. Тим не менше, як відбулося засідання, що вам запам'яталося з того, що може бути зараз оприлюднено? Ну, як мінімум, історія з комуністами, <laughs> як це все виглядало?
Ну, вийшов на трибуну Петро Симоненко, почав казати жахливі речі, повторювати ті провокаційні тези, які ми щодня чуємо з російського телебачення, від російських провокаторів, диверсантів. Ну, це настільки обурило тоді всю Верховну Раду, що проголосували більшістю голосів, а є така норма регламенту, видалити за порушення грубого регламенту, за недостойну поведінку депутатів залу, що було і зроблено. Хочу сказати, що були прийняті, я думаю, що це не таємниця, потрібні законопроекти, які посилюють обороноздатність, законопроект, який посилює соціальний захист військовослужбовців, зокрема закон, який прирівнює всіх учасників антитерористичної кампанії до учасників бойових дій і так далі, і так далі.
Де-факто це є бойові дії. Зараз ми до цього повернемося, а в нас зараз включення пряме телефоном Микола Ревченко, фотожурналіст з Маріуполя, де, як ми казали, відбувається стрілянина і, очевидно, якась фаза антитерористичної операції. Пане Миколо, чи чуєте ви мене?
Да, я вас слышу.
А можете розказати, що зараз відбувається у вас, що ви знаєте?
Значит, сепаратисты и террористы покинули город-администрацию. В городе слышны выстрелы, перестрелки. Вот. Есть информация о том, что это проводится антитеррористическая операция и зачистка города от террористов.
Тобто їх немає зараз в міській адміністрації, їх звітом вибили, чи вони самі залишили?
Нет, они сами в бегстве убежали.
Тобто наскільки масштабні, ну ми показували тут якісь відео, світлини про якісь, як перегороджують центр міста. Що зараз в центрі? Там горять якісь тролейбуси, що там?
Нет, в центре горели шины, то есть Значит, сепаратисты подпалили шины. Вот. Ну и все, и где-то начали ориентироваться, убегать.
Угу. Тобто зараз якихось бойових дій не відбувається на вулицях?
Ну, слышны выстрелы, походу, и сколько я понимаю, это какие-то локальные там операции происходят. И, ну, вот, какие-то проводят антитеррористические правоохранительные силы вот, в черной форме. В черной форме это, как их называют, черные человечки, что-то такое.
Ну, тобто це учасники АТО, антитерористичної операції, як ми розуміємо. Була інформація про те, що БТРи є на вулицях, чи правда це?
Да. Ну, и была информация про то, что не БТР, а БМП.
БМП, бойова машина піхоти. Угу.
Да, БМП. Но пока что подтверждения этому нет. Пока что подтверждения этому нет.
Угу. Зрозумів. Поступає інформація, надходить інформація інфоспротив про те, що є перші жертви в районі агробази, перевіряють зараз. Чи ви щось знаєте про це?
Да, в районе агробазы были уничтожены террористы, не знаю сколько, вот, и были захвачены в плен.
А чому саме агробаза, що там відбувалося, там якісь укріплення були?
Это на трассе, на трассе.
Тобто це в'їзд в місто з окружної, так?
Да. Сепаратисты попытались напасть на силы АТО и получили отпор.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую дуже за це включення. В нас Микола Ревченко, журналіст з Маріуполя, розповідав нам тільки що в прямому ефірі телефоном про те, що відбувається в Маріуполі. Там розпочався черговий етап антитерористичної операції. Наскільки можемо розуміти, є начебто вже жертви з боку сепаратистів.
Ну, я б відносився до цього дуже обережно, тому що минулого разу теж поступали якісь незрозумілі новини з Маріуполя, і потім з'ясувало, що оці терористи, які там в міськраді, просто використовували це як фейкове таке прикриття для того, щоб під цим пограбувати черговий банк, спалити його і так далі.
З Маріуполя, так.
Насправді ніякої тоді не було. Вони самі підпалювали шини, стріляли в повітря і під прикриттям цим пограбували банки в місті Маріуполь. Ну, там просто сидить справа, там відбувається кримінальна революція і кримінал, кримінальні авторитети, повний розгул, повну волю відчувають, грабують кого хочуть, насилують жінок, забирають автомобілі.
Може бути, так.
До мене дзвонили люди з Луганська сьогодні, жахливі речі. Міліція кудись Луганська вся подівалась, побросали блокпости, поховались, а в цей час люди з автоматами грабують магазини, нападають на мирних мешканців, забирають в Луганську у людей приватні автомобілі, ну взагалі.
А от, пане Андрію, ну от то, що я стежу, наприклад, за якимось такою, як це, за зворотньою реакцією людей, зокрема в соціальних мережах, все кипить, і всі кричать про те, що треба негайно замінити Авакова, що це не та людина, що все-таки не має бути цивільний міністр.
Жах, що.
Ви все-таки як представник «Батьківщини», що зараз думаєте?
Ви знаєте, справа не в Авакові. Постав на його місце будь-якого генерала, ми, на жаль, би об'єктивно мали би ту ж ситуацію. Справа в тому, що, будемо чесно казати, міліції в Донецькій, Луганській області просто нема. Вона все розбіглася, ну майже вся, не хочу про всіх казати.
Ну, зарплату вони ще отримують чи ні?
Ну, за зарплатою, мабуть, приходять, але свої функції не виконують. Більшість з них вчились кришувати якісь бізнеси, гральні автомати, порнопритони і так далі. В той же час захищати, виявляється, людей, дотримуватись громадського порядку вони не в змозі забезпечити цього.
Слухайте, а ви
І треба з нуля в цих областях, з нуля фактично створювати міліцію. Там є патріоти. Так само мені люди дзвонили із Горловки, із Луганська теж. Частина афганських організацій, от з Горловки мені дзвонила, що коли перший раз напали на горловську міліцію, кажуть, ми взяли черенки від лопат, і 50 безоружних афганців пішли і палками відігнали людей з автоматами. Але ті сказали, що наступного разу ми вас всіх просто перестріляємо, і ввічі ці афганці телефонують, ну дайте нам зброю, ми самі їх виб'ємо із Горловки, із Луганська і так далі. Я сподіваюся, зараз нарешті з великим запізненням почалось формування батальйонів, в тому числі там батальйона в Донбасу, в Луганську, і які будуть спиратись саме на місцевих людей, які мають досвід служби військових, досвід в міжнародному контингенті, бувших афганців. На цих людях, патріотах України, я сподіваюся, буде розбудована нова Луганська і Донецька міліція.
Ну, до речі, оця одеська історія, коли ну, те, що сказав Юрій Луценко, що це квотний принцип, тобто це була людина начебто під «Батьківщиною», і тому там був призначений Луцюк, та, здається, це вже відставлений.
Ну, це не зовсім так. Ми повинні розуміти, звідки там ростуть ноги. Насправді, щоб ви знали, досі оцей саме відомий ринок криміногенний, 7-й кілометр, належить Юрію Іванющенку, Юрію Єнакіївському, і досі він отримує надприбутки по декілька мільйонів гривень чорного налу з цього ринку. За рахунок цих грошей якраз ці терористи, сепаратисти донецькі, одеські фінансуються. І коли почали щось там робити, щоб розібратись, на яких підставах він кришує ці ринки, чорний нал отримує, почались крики про нібито про рейдерські захоплення.
Так.
На жаль, Юрій Луценко не розібрався і фактично виступив адвокатом цього права власності на цього Іванющенка і так далі. І хотів би сказати, що той же Олександр Дубовой, народний депутат, на якого посилався Юрій Луценко, він каже, що він керівника обласної міліції бачив всього декілька разів, а цього так сумнозвісного Фуджи, як його там прізвище якесь таке, Фуджи, ну неважливо, щось на фу, да?
Фучеджі?
Він взагалі не знає, не бачить, то і не мав жодного відношення до кадрів президента. На жаль, іде президентська кампанія, іноді вона обирає, що буде чиста кампанія, але іноді бруд такий. Я думаю, що саме з цим пов'язано, що Олександр Дубовий очолює обласний штаб, там і треба знешкодити людину, яка там відповідає за вибори від конкурента. Я сподіваюся, що зараз йде об'єктивне слідство, і там є перевірка із Києва в Одесі, і прокурорська, і міліцейська, що вони розберуться, і хто там давав команду і випустити вбивць терористів, і хто з міліції сприяв, і хто побіг, хто злякався, і всі вони будуть покарані.
А як же ж... Ну, а до речі, а з цим ринком, яка його доля, якщо там далі...
Ну, я думаю, що ви знаєте, що так вибивали той ринок з минулого власника, що людина не витримала і просто померла. Допомогли їй піти з життя бандитськими методами нинішні власники. Я думаю, що треба розібратися, нічого страшного не буде, якщо він повернеться в комунальну власність міста Одеси. Буде тільки наповнюватись бюджет міста.
Ну, це теж варіант, так, справді. І взагалі, от у нас лишається ще буквально, скільки в нас лишається до першого туру? Ну, 2 тижні, чуть більше, так? Голосування, очевидно, буде 2 тури, так чи інакше. Тобто ви прогнозуєте, що буде зростати ось цей обмін, я би сказав, там, ударами
Ну, я якраз сподіваюся, що цього не буде.
між двома головними штабами?
І буде дотримано елементарних людських, етичних норм, і кампанія спокійно, як вона зараз іде, пройде, завершиться. І люди виберуть того, кого вони хочуть і кого вони насправді бажають бачити головою держави.
Друзі, наш ефір вже майже завершується, але, можливо, ви хочете по скайпу включитися до нас і поставити якесь питання до пана Андрія Павловського. Я буду тільки за, тільки будьте тоді, будь ласка, лаконічні. Отже, просто зараз, якщо хтось нас набере, то ви встигнете це зробити до кінця ефіру. Ну і сьогоднішня оця інформація, що начебто можуть Турчинова замінити на Порошенка, потім він дезавуювався своєю заявою, відповідно. Що це за бродіння?
Ну, ви знаєте, це така, я думаю, що це такий пропагандистський винахід штабу Петра Олексійовича. Нібито один неврівноважений депутат від удару робить таку заяву, що треба терміново поміняти Турчинова.
Це був Каплін.
Ну, я не хотів називати прізвище, це ви самі сказали.
Назвемо героїв, так.
Одного голову Верховної Ради на іншого, Турчинова на Порошенка.
Потім через певний час виступає благородний Порошенко і каже, ні, не можна під час пожара бити ногами пожежника, йому треба допомагати. І всі думають, який гарний Петро Олексійович, а відмовився від посади. Але я хотів би нагадати, що він мав шанс очолити Верховну Раду і стати виконуючим обов'язки президента і головнокомандувачем. Пам'ятаєте, коли це було? Всередині лютого. Але тоді він сам добровільно відмовився і закликав підтримати Турчинова.
Відмовився, так.
Так що сталося, що змінилося за 2 тижні до кінця президентської кампанії, незрозуміло. І якраз робити це під час активної фази антитерористичної кампанії, коли в країні фактично війна, все це може викликати просто деморалізацію і дезорієнтацію військових, які там в тяжких умовах зараз цим займаються.
Ну, це Порошенко начебто це і сказав, так.
Цього не можна робити. Ну і правильно сказав, але я думаю, що це просто був такий піаровський хід, який був красиво розіграний.
Стежимо також за подіями в Маріуполі. Чи є там в нас інформація свіжа, зараз перевіряю. Так, зараз, одну секунду. Мені підказують, що в нас є відео з Маріуполя. Давайте ж його подивимося. Палає барикада. Палає барикада. Стоп, це в нас реклама.
Це взагалі реклама якась у вас.
Одну секунду. Вибачте, реклама, мусимо рекламу показати. От. Так, от що в нас є. Це свіже, я так розумію, досить відео. Дивимося, чи є тут якісь БТРи, БМП, нічого не бачимо.
Та фактично нічого не відбувається, крім того, що запалили шини.
Так, і перегородили тролейбусом просто проїжджу частину.
Да.
А, то якраз це більший варіант того, що, здається, я і показував.
Я сподіваюся, що там у місцевих сепаратистів вистачить розуму не підпалювати весь громадський транспорт, як сталося в Краматорську, спалили всі автобуси, тролейбуси, тепер людям взагалі нема чим пересуватись по місту Краматорську. Я сподіваюся, такого не буде в Маріуполі. Бачите, що з тролейбусом роблять? Хочуть підпалити, мабуть.
Ну, я так розумію, що зараз Київ мало контролює все-таки ці дві області. І що з цим робити насправді? Чи є якесь розуміння?
Ви знаєте, зростає обурення, наскільки от мені...
Ну, 25-го як забезпечити?
Я не можу казати, що це зростає обурення простих мешканців, бо коли по вулицям вашого міста ходять якісь незрозумілі люди зі зброєю, не просто зі зброєю, а з тяжкими озброєнням, з кулеметами, там, з гранатометами, при цьому грабують автомобілі, можуть забрати ваш приватний авто без будь-яких пояснень.
Так.
Це, зрозуміло, людям не подобається. Я думаю, що це до пори до часу, і потім люди самі будуть просити, щоб в місто повернулася міліція, щоб були введені війська, які хоч якийсь порядок і хоча б безпеку життя людям забезпечать. Люди бояться, до речі, випускати людей на вулицю. Ви знаєте, що по всьому Донецьку фактично перервані заняття в школах, людей не відводять дітей до дитячих садків. Жах, що відбувається.
Ну і остання тема, про яку я ще хотів поговорити з паном Павловським, це, ну от, я так розумію, що є прецедент, тобто Олега Махніцького, який ВО генпрокурора, наділили сьогодні повноваженням депутати робити подання на позбавлення депутатської недоторканності. І мається на увазі, звичайно, в першу чергу Олег Царьов, народний депутат і донедавна кандидат в президенти, який зняв свою кандидатуру, який вже сьогодні відкрито заявив про те, що має бути створена незалежна Донецька, Луганська республіка, а також таке новоутворення Новоросія. Ну, давайте послухаємо для тих, хто це не чув.
Я думаю, що не треба рекламувати якісь сепаратистські заклики.
Ні, почнемо, тоді давайте почнемо з Олега Махніцького. Окей.
Ньому є кримінальне провадження, яке розслідується органами прокуратури. Ось, але говорити про зняття депутатської недоторканності ще зарано, оскільки закон сьогодні лише проголосовано в парламенті. І згідно Конституції чинної, згідно регламенту Верховної Ради, закон набуває чинності на наступний день після дня його оприлюднення. Ми можемо допустити, що закон буде підписаний сьогодні головою Верховної Ради, і завтра він буде оприлюднений, а отже набуде чинності лише в четвер.
Чи може справа щодо сепаратизму служити підставою для позбавлення депутатської недоторканності народного?
Звичайно, що так, це є тяжкий злочин. Як ви пригадуєте, парламент вніс зміни до Кримінального кодексу, де передбачив більш сувору відповідальність за сепаратистські дії. Я вважаю, що це правильно є, оскільки ми сьогодні фактично перебуваємо в стані війни і завжди в історії людства, не лише України, завжди жорсткішою робилася відповідальність за такі злочини, коли країна перебувала в воєнному стані. І, власне, кримінальний...
Отже, бачили інтерв'ю Тетяни Даниленко і ВО Генерального прокурора Олега Махніцького. Я пропоную все-таки дати буквально трошечки кілька секунд Олега Царьова з його сьогоднішнього включення для російського Live News, щоб всі розуміли, про що йдеться, що це абсолютно не голослівні звинувачення з боку Генерального прокурора.
Зависит от решения людей. Если люди поддержат, по тем соцопросам, которые у меня есть, люди должны поддержать этот референдум, прийти и проголосовать, написать, поставить галочку на слове «да». Таким образом мы получим два суверенных образования – Донецкую и Луганскую республику. После этого Донецкая и Луганская республика обратится ко всем регионам Юго-Востока с тем, чтобы эту инициативу поддержали. Мы надеемся, что ее поддержат и в Центральной
Ну, такий відкритий неприхований сепаратизм з боку Царьова.
Це не просто сепаратизм, а це заклики до порушення територіальної цілісності України, а це тяжка стаття в Кримінальному кодексі, здається, більше 10 років покарання за це.
Так що ми 13 числа будемо мати Царьова вже не депутатом, я так розумію?
Ну, йдеться мова про позбавлення його депутатської недоторканності.
Не торкаємо.
А далі, вже я знаю, Генеральна прокуратура підготувала подання відповідне. А що вони будуть там його під домашній арест чи під якісь інші заходи будуть йому вжити до нього, це вже хай вирішує прокуратура. Але те, що він робить, це страшне, він сприяє тим диверсантам, які розривають нашу країну, і за це дійсно треба покарати.
Знаєте, якщо називати речі своїми іменами, у нас є зараз більшість українська чи проукраїнська в Верховній Раді, на щастя, десь там в районі 250, ну там до 300, можливо, навіть депутатів, 300 точно, напевно, немає. А може і є, я не знаю, якщо згадати.
Ну, сьогодні голосували оці важливі закони, про які я казав. Було по 250, 252 голоса і так.
Але що нам робити з тими самими комуністами, якщо вони далі будуть лише йти от там в бік Царьова?
250 точно є.
Тобто будемо мати прецедент, коли ми будемо виганяти кожного разу фракцію комуністів, цілу фракцію з парламенту?
Ну, знаєте, гарячі голови пропонують взагалі сьогодні, пропонували прийняти відповідні зміни до законодавства і за сепаратистську екстремістську діяльність такої партії, як комуністичної, тим більше на час фактично військових дій, просто заборонити їм діяльність, а тих, хто буде і далі продовжувати, і кримінально карати.
Заборонити. Угу.
Якщо так далі буде йти, і комуністи не одумаються, що думаю, що до них будуть застосовані відповідні заходи.
Угу. Зрозуміло. І останнє запитання. Сьогодні про це багато хто теж казав, зокрема в соціальних мережах. Чому, власне, до 13-го знову перерва? З чим це пов'язано? Чому парламент так довго не буде збиратися?
Ну, тому що нам треба пережити важкі дні з 9 травня по 11. І Верховна Рада вирішила, що треба депутатам перебувати безпосередньо на своїх округах, їхати в області, в регіони і там сприяти стабілізації ситуації, допомагати правоохоронцям, щоб не було, не дай Боже, якихось провокацій, терактів. На жаль, сьогодні була заява РНБО, що на 9 травня диверсантами російськими готуються навіть теракти, що вони хочуть нападати на наших шановних ветеранів, щоб потім казати, от бачите, це ти типа націоналісти чи ще хтось. І провокації, які відбулись в Одесі, не дай Боже, якщо вони будуть повторюватись в якихось інших регіонах.
Ну і, звичайно, у нас у всіх є, певно, вже, я би назвав це ідіосинкразією, якщо дозволите, на те, що називається Георгіївська стрічка, це є там колорадська, так.
Колорадська. В народі їх називають колорадами і колорадська стрічка.
Це відзнака спочатку була царської армії, так.
І яка, до речі, до Другої світової війни не має жодного відношення.
Це царська армія ще російська, так.
Жодного. Це георгіївським кавалером, що царська армія.
Ну, тобто Сталін там її відродив. Ну, тобто є насправді відповідь, це червоний мак, це є міжнародний, який в Європі використовується на святкування, зокрема, 8 травня. Я нагадаю, що там саме 8 святкують капітуляцію.
Це як символ пам'яті по загиблим в Другій світовій війні.
Так. Не символ побєди, а символ пам'яті за мільйонами, мільйонами жертв, в тому числі і серед цивільного населення. І тому я, зокрема, всіх закликаю, це моя особиста пропаганда, саме використовувати цей червоний мак.
А взагалі-то як діє російська пропаганда, яка може саме світле свято, ну, взагалі пам'ять о загиблих так спаскудити своєю пропагандою, як Путін розповідає, що можна було виграти війну без українців і так далі, можна продовжити. І після того питання, хто з нас фашист.
Власне, отже, добре, дякую дуже Андрію Павловському, який був у нас в ефірі.